Доброго ранку. Шановні колеги, сьогодні ми зібралися на засідання нашої комісії з приводу одного питання. Я бачу, що у нас у залі присутні депутат Ситнік Тетяна, В'ячеслав Копил, Олег Ганацький, і до нас долучилися онлайн Ігор Басанець і Наталія Масло. Ігор Миколайович, нас добре чути? Ігоре Миколайовичу. Наталія Михайлівна, нас добре чути?
Да, чути. Мене чуєте?
Чути. Да, добре, дякую.
Я вас чую, я вас чекаю, так.
Так, дякую. Отже, на порядку денному пропонується розглянути одне питання, але у нас, знову ж таки, немає сьогодні не присутній секретар комісії, то спочатку нам потрібно з вами визначитися із обов'язками секретаря комісії. Учора ми з вами говорили, щоб В'ячеслав Вікторович виконував ці почесні обов'язки. Якщо заперечень не буде, давайте з вами це питання з'ясуємо. Хто за те, щоб обов'язки секретаря виконував на цьому засіданні Копил В'ячеслав Вікторович? Хто за?
Я за.
Наталія Михайлівна.
За.
Дякую. У нас на порядку денному пропонується одне питання про дострокове припинення повноважень депутата Охтирської міської ради восьмого скликання. Хто за даний проект рішення порядку денного за основу і в цілому? Хто за даний порядок денний за основу і в цілому?
Я щас буду відвлікати.
Хто за? Наталія Михайловна.
Тетяна Михайловна, повторіть, пожалуйста, за що ми голосуємо?
За порядок денний у нас одне питання про дострокове припинення повноважень депутата Охтирської міської ради восьмого скликання.
Да. Да. Все, зрозуміло, я за.
За. Ігор Миколайович.
Я утримався, мені проект рішення не надходив.
Якщо ви утримались, ми питання це не розглянемо.
Можете мені зараз вислати проект рішення?
Можу вам сфотографувати і перекинути на Viber. Так буде нормально?
Так, дякую.
Зараз. Отправила?
Ну, просто.
Ігор Миколаївич, бачите?
Є. Так, є.
Є.
Я за.
Так, отже, порядок денний у нас прийнятий, 5 за. Розглядаємо, власне, цей проєкт рішення. У нас є доповідач присутній Дмитро Іванович Цибулько, і до міської ради надійшла заява 12.07 від депутата Алєксєєва Ігоря Юрійовича. Відповідно до цієї заяви він просить на найближчому засіданні сесії Охтирської міської ради розглянути питання про складання депутатських повноважень. Відповідно, підготовлений проект рішень. Дмитро Іванович, щось скажете, якісь зауваження?
Тетяна Михайлівна, проект рішення ми, ну як би бачили, не бачили, я голосую за.
Так.
Давайте не будемо обговорювати, за.
Так, добре.
Все.
Отже, хто за даний проект рішень за основу і в цілому? Хто за?
За, Басанець.
5 за. Дякую. Порядок денний вичерпано.
Все.
Всім дякую.
Дякую.